Motorola є ще G-Play, ось така моделька на тридцять два гігабайти, має відбиток пальця, є два штуки. На тридцять, е, в, е, так, що тут у нас? Е, роз'єм на наушники три і п'ять, е, Type-C роз'єм на зарядочку. По екрану нюансів немає ніяких, це так, е, трішки погано витер. Зараз покажу всю інформацію про цей пристрій. Ціна дві з половиною тисячі гривень його. Працює досить непогано, я б сказав би. Так, G-Play двадцять третього року випуску, досить сучасна моделька на дванадцятому Android. Так, що у нас там по пам'яті? три тридцять два він йде. тридцять два гігабайти. Показую камеру. Якщо вам буде видно, досить непогано показує камера. В комплекті йде до цього телефона, є, до речі, відбиточок. Шнурок Type-C магнітний, ось такий, та коробочка. Є два штуки, кому цікаво такі варіанти, пишіть у повідомлення або у телеграм-канал, силочка у шапці профілю.